Забуті Королівства – це фантастичний світ на планеті Торіл, де кожен континент приховує власні таємниці та легенди. Фаерун – серце великих міст і давніх цивілізацій. Тут можна пройтися кам'яними мостами стародавніх столиць, потрапити в глибокі печери, де тиша зберігає сліди минулого, чи зустріти мандрівника, який розповість історії з інших земель. Каратур простягається на сході серед високих гір та широких долин. Імперії поєднують суворі традиції та воєнну дисципліну. Величні палаци сусідять з храмами природи, над якими нерідко ширяють могутні дракони. Закхара – нескінченні піски та золоті оази. Пустелі приховують міста, де кожен камінь пам'ятає легенди про джинів. На узбережжях піратські поселення живуть за власними законами, а спекотні бурі можуть змінити долю подорожніх за мить. Мастика тропіки, де життя підпорядковане законам природи, племена живуть в гармонії з лісами, а невідомі території приховують старі руїни та істот, яких не зустрінеш ніде більше. Анкаром – дикі і майже незвідані землі, що нагадують про світ за межами цивілізації. Поза Торілем існують інші виміри. Чарівний світ – місце, де кожен рух, звук та світло підкорені незвичайним законам. Подорож тут може відкрити невідомі дива та непередбачувані випробування. Тіньовий світ – темний вимір, відображення Торілу, де панує похмурий спокій. Тут відчуваєш вагу тиші та небезпек, що ховаються в сутінках. Боги та вищі сили живуть у своїх вимірах і постійно впливають на життя Торілу. Вони формують закони, долі народів і великі події, залишаючи сліди свого впливу у світі смертних. Численні раси роблять Торіл живим та різноманітним. Люди, ельфи, дворфи, орки, дракони – кожна має власну культуру, звичаї та стосунки з природою та магічними силами, завдяки чому народжуються історії, що роблять Торіл унікальним.